Вітаємо вас на каналі Сезонів Душі. Сьогодні у нас астропрогноз на тиждень з 7 жовтня, з 7 по 13 жовтня. Одразу скажемо, цей тиждень дуже особливий, бо ми з вами виходимо з коридору затемнень, а у такі періоди світ завжди перевіряє, чи почали ми втілювати, да, щось робити і втілювати якісь справи, те, що отримала наша душа у коридорі затемнень, те доленосні зміни, чи почнемо втілювати їх у життя. Тому у нас з вами буде сьогодні незвичайний прогноз, це буде місячний прогноз, і ми будемо з вами рухатися разом із рухом місяця по знакам зодіака на цьому тижні. Бо місяць – це і є ваша душа. У кожному гороскопі місяць символізує вашу душу, і рух місячного цикла може підказати вам, а що вам не тільки робити зі своєю душою, як ви себе будете відчувати, а й що вам робити у своїх буденних справах кожен день. Але почнемо ми з нашого місячного оракула, бо на цьому тижні місяць зростає. І якщо ми зараз задамо з вами запитання, а що буде найважливішим для вашої душі на цьому тижні, то нам це підкаже аркан «Зростаючий місяць жовтня». Бачите, який він красивий. Це зростання самоцінності. Тому слідкуйте, щоб ніхто не змог якось порушити чи понизити на цьому тижні вашу самоцінність. А для того, щоб це не відбувалося, то ось вам дві магічні справи саме для цього аркана і саме для цього періоду і цієї енергії. Перша справа. Кожного ранку на цьому тижні, коли ви будете підніматися, просинатися, починайте свій день з такими словами. Я люблю, ціную і поважаю себе за. І продовжуйте от потоково, так, як буде говорити ваша душа. Будьте впевнені, що якщо ви будете починати кожен ранок, хоча б 7 днів з цих слів, то відчуття вашої самоцінності дуже-дуже сильно укріпиться. Друга справа. Подаруйте собі щось цінне. Не за що-небудь, не тому що, а от просто так. Просто так, тому що ви і є цінність. І нехай от те, що ви собі подаруєте, буде вам нагадувати ще довгі-довгі часи, довгі-довгі дні, що ви цінні для себе, цінні для інших людей і цінні для цього світу. І це є так. А зараз поради по днях. Якщо ви живете не в Україні, то, будь ласка, ми будемо все говорити за київським часом, а ви просто беріть і переводьте це на свій місцевий час, щоб ви розуміли, да, усі ці періоди. Отже, понеділок, з самого ранку понеділку по 12:00 за київським часом середи. Місяць буде проходитиме стрілець, знак стрілець.
Будьте готові к тому, що ви будете відчувати душевне натхнення, оптимізм, таку дуже піднесену, класну, світлу енергію. Тому попіклуйтесь про те, щоб вона не пройшла повз вас і щоб вона не витрачати її марно. Порада. Саме у ці дні чи уявіть, чи подумайте, чи просто пропишіть якусь дуже натхненну і дуже-дуже далеку ціль. Коли ми говоримо далеку ціль, то це років на 5 уперед. Коли ви відчуєте, що ця ціль дуже надихає вас, то чи напишіть, чи зустріньтесь зі своїми майстрами, зі своїми гуру, зі своїми учнями, якщо вони у вас є, з тими людьми, з якими ви хочете бути у тому майбутньому, де ваша ціль досягнена. І поговоріть, розкажіть їм про свою ціль. От будьте впевнені, що у цій розмові, у цьому спілкуванні ви зловите щось таке натхненне, що, по-перше, ваше натхнення зросте, а по-друге, ви будете розуміти, що, можливо, ця ціль може бути, ви можете її трохи і підвищити. І оці люди дадуть вам таку класну впевненість в те, що ви варті того. З 12:00 за київським часом середи по 19:00 п'ятниці місяць буде проходити по Козорогу. Говорять і так, і так. Отже, будьте готові к тому, що у вас буде дуже така внутрішня, як це сказати, сосредоточеність. Сосредоточеність і серйозність. І це дуже добре. Це дуже добре, бо це дуже гарні дні і дуже гарний період для соціального успіху і для будь-яких дій, які сприяють вашому соціальному успіху. Отже, перше. Ви ж вже на початку тижня придумали собі натхненну ціль, і чи побачили, чи відчули її. Так от тепер візьміть і у ці дні напишіть план чи стратегію досягнення цієї цілі, ту, яку ви бачите зараз. А якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає якогось фундаменту для досягнення цієї цілі, то просто подзвоніть, чи напишіть, чи зустріньтесь, зверніться за допомогою до людей, які мають такий фундамент і які знають, як досягати ці цілі. Якщо ви бажаєте підвищення у кар'єрі, то це гарний день, йдіть і саме у цей день говорите про це зі своїм керівництвом. Якщо ви хочете придбати нерухомість, то це дуже добрий день, щоб просто, може посерфити і знайти якісь варіанти, подивитися ціни, чи може зв'язатися з ріелторами. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка роду, а саме у ці дні вона буде дуже потужною, то ви можете чи зробити якісь практики, чи просто звернутися до своїх пращурів, розказати, яка у вас стратегія, яка у вас ціль, і попрохати підтримки та благословення на неї.
З 19:00 п'ятниці за київським часом по 22 годину неділі теж за київським часом, бачите, ну, мабуть, майже до кінця цього тижня, місяць проходить по Водолію. А це такий день, коли у вас душа буде дуже хотіти відчуття свободи, відчувати себе вільною і відчувати собі так, нібито преград, да, ніяких преград і ніяких кордонів для вашої цілі, для ваших досягнень нема. І це дуже класно, якщо ви відчуваєте це. Підсильте це і зробіть дуже правильні справи. Перше. Поїдьте в якесь природне місце, якщо є така можливість, де є вітер, де є воля, де ви можете піднятися десь на гору і відчути оці безмежні краєвиди, да, і можете просто уявити, що ви просто йдете скрізь них до своєї цілі. Спілкуйтеся з однодумцями, от тих, кого можете назвати своїми однодумцями. Можете зайнятися своїми хобі, яке дає вам відчуття свободи і відчуття того, що ви робите те, що ви хочете. Також зробіть якусь справу, яку ви не повинні робити, а яку ви хочете робити. От дайте собі час зайнятися цією справою, якщо вона займе цілий цей день, то це буде дуже добре. Також сійте по вітру оці семена, да, своєї цілі. Розказуйте про них людям. Звертайтесь до них, якщо в них є якась інформація. І задайте собі таке дуже правильне питання у енергії Водолія. Коли я досягну своєї цілі? Коли я вже буду стояти, і вона буде досягнена. А як це і чим це покращить наш світ? І от коли ви собі відповісте на це запитання, то це ще підніме той рівень досягнення і тої енергії, на яку ви зможете досягнути свою ціль. От бачите, ми вам розказували, да, перед затемненням, щоб усі декларації, цілі, проявлення і якісь стратегії відкласти на після 2 жовтня, після виходу з коридору затемнень. От цей тиждень прийшов, і ми це зараз робимо. Є ще одна цікава штука, бо у неділю з 22:00 за київським часом місяць переходить у риби. Тому сновидіння будуть знакові. Сновидіння з неділі на понеділок будуть знакові. Тому записуйте їх, якщо ви запам'ятаєте. А якщо ви не запам'ятаєте, то подивіться, у нас на каналі є відео Альони Олешка про сновидіння, практики, дві практики роботи зі сновидіннями, як вам з ними працювати і що вам робити, якщо ви не запам'ятали своє сновидіння. Ви теж можете витащити його, тому використайте інформацію на нашому YouTube-каналі. Ми з вами прощаємося, і нехай цей тиждень буде для вас дуже класним, нехай ваше відчуття самоцінності буде сяючим, красивим, нехай воно дає вам відчуття цінності себе, бо це правда. І ми дуже раді бути з вами і прощаємося до наступних встреч.